Вітаю! Сьогодні у нас двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. У вашій увазі хочу продемонструвати сорт диплоїдної сливи Кримсон Гло. Ось у мене бірка на кожному сорті підписано, щоб було видно. Кримсон Гло. У мене питають, як ви определяєте, скільки у вас сортів, де що? На кожному бі-, дереві в мене строго є бірка. Ось дивіться, які, які вони величезні. Більше як крашенка. Ну, це ще стадія технічної зрілості. Ще вони не дозріли. Я просто зарані показую. Дивіться, які, які величезні вони. Бачите? Критий сизом блакитним пруїновим нальотом, який стирається. Вони такі бордові і таким п'ятнишках. Вони ще, дивіться, які здорові. Більше як крашанки, але вони ще тверді. Я просто знімаю і хочу раніше показати, бо приїду я вже в сад може через неділю, може через дві, хто знає, вже вони має осипляться. А так приїхав, зробив відео, показав, щоб люди бачили, що воно таке із себе представляє. Бачите, от, отакі плодяки гарні висять. І там, і там. Ну, на дереві штук двадцять їх є. Дерево молоде, бачите, ну, скільки, чотири роки дереву. Це вони такі. Це, бачите, дивіться, які красавчики. Такі товстенькі, міцненькі, такі. Руку візьмеш і вже чувствується, що два плода. Ну, грам по вісімдесят-сто будуть, як вони дозріють. Смак плодів чудовий, рекомендую цей сорт. Сорт диплоїдної сливи Кримсон Гло.